Вітаю всіх! Сьогодні в новинах попалась така цікава тема. Я вже це робила, але ви не вірите. Це ваше право вірити чи ні. Моє право попередити. Що після війни українців забиратимуть житло за серйозні комунальні заборгованості. Зрозумійте ви нарешті, ніхто вас не звільняє від сплати комунальних, цього немає. Ті, хто виїхали в Харкові, наприклад, кажу про те, що бачила. Я... Мені переплутали квитанції, забула сказати, до речі. І те, що я побачила, в мене був шок. Тобто борги великі, просто по переплутам квитанціям. Дуже великі. І ви думаєте, це все спишуть? Ні, це не спишуть, це не забудуть. Я хочу, щоб ви це розуміли. Тепер, дійсно, після війни в українців будуть забирати житло за, за борги по комуналці. Дійсно, в Україні після війни будуть забирати житло за борги по комуналці. Дивіться. Лицар Пентаклів, гроші, відлюдник. Я би сказала, будуть забирати в тих, кого немає, хто не проживає. І знову шістка пентаклів. Платіть або, або. Зараз ні. Після війни почнеться. Дьявол відразу вилазить, вісімка пентаклів. Тобто це розглядають на майбутнє. Або ви повертаєтесь, або залишаєтесь без нічого. Вісімка кубків, дорога йде. Розумієте? Четвірка жезлів додому. Повертаємось або залишаємось без житла. Ось що вам скажу. Ось так. Це очікувано, це очікувано. Оплачуємо, повертаємось. Я хочу, щоб ви були до цього готові, я до цього готова. Кожен мій виїзд, я ніде не афішую, що в мене немає, я сплачую комуналку, як є. Не в всьому об'ємі, але, але. Так, українці будуть забирати за житло за борги по комунальним послугам після війни. Дивимось. Обнулення ситуації буде, зміна серйозна. Розкриваємо дурака. Карта невизначеності. Там, де дуже великі, дуже великі будуть де борги, дуже великі борги. Забирати будуть там, де величезні борги будуть. І де людей немає. Так, дивіться. Плани в них на це є, і зміна ситуації в цьому питанні буде. Це, що і підтверджується та колода. Будь ласка, враховуйте це. Хто повиїжджав, я розумію все, але наші не провтикають, бо житловий фонд поганий, людей без житла багато. Ви ж самі розумієте це питання. Чому так? Готуємось до ситуації, яка може бути.